Енергія зупинила ураган на шляху до Кубку України. Івано-франківські кудоїсти привезли сім нагород чемпіонату Центральної України. Регбійний клуб «Роланд» дебютує у Суперлізі. Ураган на шляху до Кубку України. Івано-франківці не змогли здолати оборонний опір львів'ян на стадії однієї четвертої фіналу турніру. Хоча моментів у грі прикарпатці створили більш ніж достатньо. За весь матч провели близько тридцяти ударів по воротах зелено-білих, які натомість загрожували драконам вдвічі менше. Однак першими у грі забили саме енергетики. Це на десятій хвилині Євген Рогачов відкрив лік своєму хет-трику. Гол у роздягальню натомість зміг забити ураганівець Роман Кордоба. Після перерви івано-франківці продовжували штурмувати ворота опонентів та забив у середині тайму знову ж таки Євген Рогачов. За хвилину до кінця гри прикарпатці вийшли з п'ятим польовим, однак звести суперечку до серії пенальті не змогли. Натомість пропустили гол у порожні ворота – один три. Набирає обертів третій чемпіонат християнської футбольної ліги. Турнір відбувається одразу у трьох дивізіонах, в яких за медалі ведуть боротьбу тридцять чотири команди. Це рекорд змагань за кількістю учасників. Вперше, зокрема, розпочався турнір серед клубів другої ліги. Загалом, кажуть організатори, ха еф ел несе в собі оздоровчу мету, як фізичну, так і духовну. Синхрон.
І основною ціллю християнської футбольної ліги це є залучити молодь до спорту, щоб наша молодь добре розвивалася. Ми хочемо її залучити більше до спорту. І так же само основною ціль, одною з основних цілей так же само є це показати актуальність християнських принципів в житті молоді, показати, що вони є актуальні, вони діють в наш час. Тому що зараз, ну, дещо можна побачити таке, що зараз християнські принципи, вони, ну, неважливі в житті молоді. Тому ми хочемо через футбол, через от, ха еф ел донести це молоді для того, щоб християнські принципи діяли в їхньому житті.
В дивізіонах зіграно матчі п'ятого туру. Так, у вищій лізі Візавторма здолала Патріот вісім п'ять. Зоря перемогла Бистрицю три один. Прайд був сильнішим за Фенікс шість один. З рахунком шість два Ельдорадо підкорив Торнадо. Розгромив Спарту Курінь Пас десять нуль. А Темпо здолав Атлетик шість три. Не зафіксовано нічиїх в матчах першої ліги. Звір переміг Станіслав три один. Коледж Граната розбив Сантос одинадцять нуль. Енергія не змогла зупинити Удар три сім, а Зоря два поступилися Ютіму три п'ять. Штурм у свою чергу програв Аматорам десять нуль, а медичний коледж мінімально здолав Авангард чотири три.
Напередодні розпочалася боротьба і за Кубок Ха Ф Л. Аби сформувати повноцінну сітку турніру, спершу з тридцяти чотирьох команд довелося відсіяти дві зайві. Зокрема, у кваліфікаційних матчах Джома вибула з турніру коледж імені Граната три нуль, а Звір впевнено здолав Авангард шість нуль. Переможці вважають, дався взнаки більший досвід. Синхрон.
Назвали «Звір», скажімо, як перекладається, збірна вірних і рішучих. Тобто це хлопці, в основному, з якими ми вже бігаємо, скажімо, років, ну, більше шести років. От, ми колись грали за іншу команду, постійно мінялося, зараз вирішили вже сформувати, скажімо, кістяк цієї команди «Звір». От, звичайно, добрали ще кілька людей, які були готові, скажімо, підтримати лозунг нашої команди.
У другій лізі розійшлися миром лише Рошен Прикарпаття з таксі Карпати один один. Тема Станіслав перемогла Покер Хаус чотири два. Джома не залишила каменя на камені зі Скелі тринадцять нуль. Астра відвантажила три сухі м'ячі Солотвину, а Курінь Пас два здобув три очки у матчі з Еф Ка Еф Ем шість два. На десять спортсменів сім медалей. У Києві відбувся чемпіонат Центральної України з кудо. Участь у турнірі взяли більше сотні бійців. Вдало виступили тут івано-франківські кудоїсти, адже здобули багатий комплект нагород. Зокрема, вперше на змаганнях такого рівня скарбничку обласної федерації поповнила золота медаль. Її виборола Аня Гаргат. У вирішальній сутичці школярка зійшлася зі значно тяжчою суперницею, яка до того ж раніше вже перемагала Івано-Франківку.
Билася з тою самою, що в Вінниці, тоді була в неї програла, а на цей раз виграла. Думала, щоб не лізти з нею в ближній бій, тому що вона була важча, ніж я, і завжди мене кидала. І все зробила, що планувала, казала, робила все, що підказували ззаді.
Бронзу на турнірі виборов Микола Шекеряк. Нагорода далася неабияк тяжко, адже його категорію об'єднали з важчими спортсменами. Тож довелося працювати не лише руками та ногами, а й мізками.
Старався більше там на дистанції працювати, входити там двоєчки. В розмін не варто йти ситуації, якщо суперник більший за тебе. Чітко, двойки, тройки.
Бронзу на змаганнях виборов і Юрій Озарук. Після прикрої поразки у першому бою він зміг знайти в собі сили та реабілітуватися у поєдинку за третє місце. Загалом, каже кудоїст, у цьому спорті не прагне високих досягнень, однак не проти постійно випробовувати свій рівень підготовки.
Більше для себе, бо такий вік вже, ну, я не думаю, що вже так треба дуже зациклюватись на цьому. Але для себе це просто супер. Для здоров'я і, можливо, по можливості якийсь результат показувати такий високий, так як, наприклад, ця поїздка особисто для себе.
Президент обласної федерації кудо Іван Хмелівський вдалий виступ своїх підопічних пов'язує з уже непоганим досвідом прикарпатців участі у виїзних турнірах.
Ми цей рік їздили на виїзні турніри, тобто возили вже, вони виступали у Львові, у Вінниці. От, вони почали себе якби трошки вільніше почувати на виїзних турнірах. Тому що того року ми в основному, вони, наші спортсмени виступали на наших змаганнях, один раз ми їхали, і на чемпіонаті України трошки було важко, складно, тобто психологічно вони були не готові ще до турніра так- такого рівня. А в цьому році було набагато легше. Відповідно, вони слухали, що їм говорили секунданти. М, От, е, це також дуже важливу роль відіграє.
Окрім золота Ані Гаргат, івано-франківці привезли додому одну срібну та п'ять бронзових нагород. Регбійний клуб «Роланд» таки підвищиться у класі та розпочне виступи у Суперлізі. Про це повідомив голова обласної федерації регбі Михайло Ярема. Чемпіонат України з регбі сім серед команд Суперліги стартує вже десятого травня. У ньому гратимуть вісім команд. Приємно, що перший тур змагань відбудеться саме у Івано-Франківську десятого травня. Заявитися у Суперлігу гравці «Роланда» вирішили після дворазових перемог у вищій лізі. Ще двічі вони здобули тут срібло. Очільник прикарпатських регбістів зізнається, розраховують не на спонсорів, а на власну самопожертву.
Взагалі-то це питання вирішується індивідуально кожним гравцем, тобто нашими головними спонсорами є і взагалі спонсорами абсолютно тільки гравці. Регбі – специфічний вид спорту, і тут більше це є філософський вид спорту, ніж економічний чи бажання отримати від того якусь винагороду. Винагороду отримують безпосередньо від участі в змаганнях і перебування на полі.
Паралельно «Роланд» стартував у чемпіонаті України з регбі п'ятнадцять. У західній зоні івано-франківці, зокрема, вже встигли програти команді з Рівного. До дебюту на республіканських першостях готуються і юні регбісти віком до одинадцяти, тринадцяти і п'ятнадцяти років.
Цього року ми вперше, вперше виступатимемо у всіх вікових категоріях чемпіонату України, тобто це діти одинадцять, до одинадцяти років, юнаки тринадцять-п'ятнадцять років і юніори до сімнадцяти років. На першому етапі також всі змагання будуть проведені за регіональним принципом.
Вже дев'ятого травня у Хмельницькому стартує перший зональний турнір серед юніорів дев'яносто сьомого року народження, а в наступні тижні розпочнуть боротьбу інші дитячі вікові категорії. Президента ен еф ка «Ураган» настав час вирішальних двобоїв. Напередодні відбулися перші матчі, в яких визначаться призери змагань. У боротьбі за третю сходинку зійшлися учні загальноосвітньої двадцять першої та спеціалізованої п'ятої школи. Перемогли останні з рахунком нуль три. Синхрон.
Ми націлені на бронзову медаль, ми прикладемо масу зусиль, щоб її досягти. Був дуже складний матч, напружений. Ми спочатку переживали, як забили перший гол, перестали переживати, почали мотатися, почали грати в пас, все гарно пішло. Свою гру, яку ми любимо.
Забито у матчі за головний приз турніру – вісімдесят тисяч гривень. Явну перевагу над гравцями двадцять восьмої школи продемонстрували гравці вісімнадцятої. Традиційно свою команду вперед вели Юрій та Сергій Бельбас, які на двох забили шість голів. Натомість суперники зуміли відзначитися лише один раз. Синхрон.
Ми до цієї гри е, тренувалися дуже наполегливо і старалися на цій грі показати себе якнайкраще. Получило, що ми добивалися, і надіємося, що другий матч ми виграємо е, ще раз.
Забезпечивши собі трофей ще в першому матчі, наставник команди вісімнадцятої школи визнає, турніром живуть не лише школярі, а й їхні батьки та керівництво освітнього закладу.
Це захоплення почалося з першої гри. Це все йде за рахунок того, що батьки допомагають всьому, сприяють, дирекція, адміністрація, бо інакше без їхньої допомоги ми би нічого. Ми десь могли можливості, тренувалися в медакадемії, сприяли батьки, сприяли батьки тренуванню в цьому залі перед цією грою.
Що програли перші зустрічі, ще залишається шанс реабілітуватися у матчі відповіді, який відбудеться дванадцятого травня. Того ж дня на Кубку президента ен еф ка «Ураган» відбудеться матч зірок турніру. Шкільні змагання народного футбольного клубу «Ураган» у Долині визначили переможця. Напередодні на відкритому кубку міста імені Героїв Майдану чотири найсильніші команди розіграли комплект нагород. У матчі за бронзу гімназія номер два з рахунком п'ять нуль здолала школу номер сім. А в матчі за головний трофей зійшлися учні села Яворова та школи номер шість. Яворівці кинулися кувати перемогу вже з перших хвилин і змогли добитися бажаної нагороди, перемігши з рахунком п'ять два.
Кожен день вдома тренувалися, бігаємо в дощі, болото, але ми бігаємо, тренуємося. Цей приз нам потрібен для того, щоб купити нові м'ячі, сітку. Таке все.
Шкільний турнір з футзалу об'єднав не лише учнів, а й їхніх батьків. Синхрон.
Та вони як побачили кубок, вони сказали, що це кубок буде наш. Він буде прикрашати школу, Яворівську школу. Намітили і зробили. Я думаю, що і так і в державі буде, що то, що народ намітив зробити, так буде все здійснення, що ми будемо процвітаючою країною.
Визнав міський голова Долини Володимир Гараст, виправдали свою мету. Учасники долучилися до здорового способу життя і повністю поринули у вир спортивної боротьби. Тож турнір точно матиме своє продовження.
Ми бачили, який ажіотаж був в двох фінальних матчах за третє, четверте, за перше, друге. Ми бачили, скільки в нас на трибунах, скільки пішло групи підтримки. Ну, і я знаю дуже позитивний відгук в школах серед школярів, серед вчителів, серед керівників закладів.
Кращі гравці шкільного турніру в Долині отримали запрошення взяти участь у матчі зірок Кубку президента у ен еф ка «Ураган». Він відбудеться дванадцятого травня у Івано-Франківську.
Отримати просто задоволення. І це саме головне, щоб в них була пам'ять про цей турнір, про пам'ять про е, наш клуб, і було очікування на слідуючий рік, що е, цей турнір буде і далі тривати.
Окрім кубку, вибороли для своєї школи ще п'ять тисяч гривень. Володарі другого та третього місця, відповідно, здобули для рідних освітніх закладів три і дві тисячі гривень.